Майже три тисячі шахедів і дві з половиною безпілотників-імітаторів. Оце стільки виготовляє Росія за місяць. У головному управлінні розвідки наголошують, це свідчить про п'ятикратне зростання виробництва ударних дронів у порівнянні з літом двадцять четвертого року. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». З нами на прямому зв'язку. Павло, вітаю.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Чи можна говорити про те, що шахеди стали головною зброєю ось цих російських атак? І тепер навіть не так важлива для нас кількість залишків ракет, бо їх уже фактично нема чим носити, ніж ось ці потужності з виробництва шахедів, зроблених казна з чого, але які влучають. Ось сьогодні знову тероризували Харків.
Ну, дійсно так, тому що в кожному, в кожному комбінованому ударі ми бачимо там десятки ракет максимум, да, і яких, з якими упорується наша, переважно впорується наша протиповітряна оборона. І це визначається їх кількість. А коли летить одночасно з ними сотні шахедів, ну, от згадали удар по Києву, удар по Києву було порядка чотириста, ну трошки більше чотирьохсот шахедів. Приблизно половину з них змогли збити наші сили протиповітряної оборони. Дві сотні, майже дві сотні. Ще півтори сотні були локаційно втрачені, це і обманки, це ті, які були придушені засобами радіоелектронної боротьби. Три з половиною сотні шахедів було ліквідовано. Круто, круто. Але ви уявіть собі, п'ятдесят п'ять десятків змогли прорватися. По відношенню до загальної чисельності, ну, здається, невелике число. Але це п'ять десятків. Сьогодні майже два десятки летіло на Харків, що вони наробили. Тож це засіб, який, який стає головним засобом шантажу, засобом терору проти українського населення. І от Ігнат ще раз дубом наголошує, раз уже не фугасні бойові частини, а осколкові фугасні або шрапнельні бойові частини, це ж спеціально призначено для ураження людей. Це зброя терористів. Терористи теж свої пояси шахедів оті наповнюють гайками, гвістками, іншою шрапнелью, щоб вбити якомога більше людей. Це не зброя проти якихось споруд, не зброя для знищення там виробництва якогось, зброя проти населення.
Ну і що з цим робити? Тому що е, десятого, даруйте, сімнадцятого жовтня двадцять другого року вперше е, шахедами атакували Київ. Ну, скоро вже три роки, а виходить, що протидії е, немає. Я в жодному разі не применшую роботу сил П П О, тому що ну, от минулої ночі ми всю ніч чули, скільки летіло шахедів, бо вони летіли повз нас. Не було жодної секунди, щоби не було шахеда, звука шахеда. І це просто героїчні люди, які їх збивали. Але все ж таки, е, не можна, не існує зараз ідеальної системи. Я не знаю, є штучний інтелект, який може самонаводитися, ловити ті чорні шахеди в чорній ночі. Що? От це така невразлива зброя зараз?
Можна вразливо ще раз, коли ми говорили про Київ, з чотирьохсот шахедів триста п'ятдесят було знищено.
Так, багато, але влучення, влучення є, і вони болючі.
Більше того, більше ніж половина з них, зрозуміло, більше ніж половина з них була знищена засобами дуже простими, я нашими мобільними групами, е, проти шахедобійками, як то кажуть. Це дуже проста е, стратегія, дуже виснажлива. Це просто люди, які в день, е, половина Д Ф Т Г, е, мобільні групи, це люди, які в день працюють, вночі збираються, сідають на машину і їдуть на бойову варту е, нищити ще дванадцять годин шахеди. І е, по мірі збільшення чисельності е, ворожих атак, то відповідно е, має збільшуватися е, щільність протиповітряної оборони. А це, е, це і наші дронщики, це і для мобільних груп е, техніка, пікапи, кулемети, е, прожектори, інше спорядження. Це і, можливо, на одну машину можна посадити дві групи. Да, одні відпочивають, мають люди ж колись відпочити. Замість них працює інший екіпаж. Це все організаційні заходи. Повторюсь, більше половини ворожих шахедів збивають якраз саме мобільні групи. На другому місці, до слова, стоїть армійська авіація наша. Тобто це <clears throat> вертольоти тощо, вертольотчики, які е, здоганяють ці пташки і потім їх ліквідують. Ну, а далі вже йдуть зенітно-ракетні сили і повітряні сили України. Чому? Тому що і більшість зенітних ракет і наші авіаційні засоби ураження, вони призначені першим ділом для ураження високошвидкісних цілей. Працювати по таким, виявляється, <clears throat> здається, примітивним засобом, як шахеди, які двісті кілометрів на годину там торохтять.
Вони не спроможні. От такий регрес, він якраз і ускладнює роботу по ним. Тож працювати треба, повторюсь, по мобільним групам. Я буквально з Переяслава тут дізнався, що у них на озброєнні були кулемети «Максим». Тільки недавно вони отримали Браунінги. Можете уявити. Я не кажу, що «Максим» – це поганий е, е, кулемет, але це початок, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, ми в двадцять першому сторіччі живемо.
Ну, а якісь технології з допомогою зенітних дронів, чи е, ними так само тяжко вночі наздоганяти ці шахеди? Тому що і для вертолітників це також велика небезпека, і шахед дуже незручна ціль, щоб його наздоганяти і збивати в повітрі. Інші способи ще. Розуміємо, що і мобільні групи можуть бути не всюди. Росіяни шукають шляхи, обходити, річками летять. Ну, вони не стоять на місці.
Ну тут, по-перше, так. Вони удосконалюють не тільки е, технічну частину, так і тактику застосування. Буквально позавчора спостерігаємо низьковисотний політ, коли вони летять на наднизьких висотах, ну, фактично там сто метрів над землею. Для чого? Для того, щоб вони пройти повз наше радіолокаційне поле е, засобів е, повітряного виявлення, наземного виявлення, Р Л С О Н Ц, О В Ц, пройти під ним. Другий варіант, коли росіяни навпаки піднімають, нова тактика, піднімають шахеди <clears throat> на доволі високі висоти. Тоді їх ми бачимо, але ті ж мобільні групи просто засоби артилерійсько-кулеметними до них не достає, не достають. І тоді вони вже з місця там фактично пікіруванням е, наносять удари. Е, тут проти різних тактик потрібні різні способи боротьби. Якщо низьковисотні, ставити гідрофони, чи точніше мікрофони, які виявляють на маршрутах руху по звуку ці безпілотники, створювати знову ж таки з мобільних груп рубежі, озброювати мобільні групи гарматно-кулеметним озброєнням і П З Р К одночасно для різних дистанцій, різного, різної тактики польоту засобів противника. Це, зрештою, радіоелектронна боротьба. І, певно, засобами РЕБ знищується, якщо порахувати, ну, після, ну, якщо після мобільних груп, це найбільше це засоби РЕБ нищать ворога. Це способи якраз станціями РЕБ ураження На днях уразили наші дальні удари, діпстрайки, російський завод «Прогрес», який виробляє антени для цих же шахедів. От. На один шахед ставиться для того, щоб обійти нашу РЕБ, вони вимушені ставити вісім, а то й шістнадцять е, цих антен. Один шахед, шістнадцять антен. Тобто до, ну, е, це виробництво, яке виробляє ці антени, ну, це серйозний удар. На дві тисячі шахедів треба, треба е, шістнадцять тисяч цих антен, а то й більше. Тобто, ну, треба наносити удари і в глибину російської території, як по виробництву цих шахедів, так і по виробництву їх комплектуючих. Власне кажучи, про що говорив сьогодні і президент, про те, що нищити їх військово-оборонний, військово-промисловий потенціал, причому кожен удар, є у них ключові точки, больові точки, удари по яким докладають найбільшого, роблять їм найбільшої біди цій військовій російській машині. Тут комплексний підхід тільки допоможе.
Е, ну, бачите, є новини про те, що е, Буданов каже, що Північна Корея може почати виробляти шахеди. Боєприпаси то вони Росії вже поставляють. У нас буквально хвилина лишається. Е, і е, чи правильно розумію, що там ніяких обмежень по потужностях немає?
Так, дійсно, ну, але я так думаю, що тут більше південнокорейцям треба замислитись. Коли наша делегація, громадська дипломатія їздили на Південно-Східну Азію з проханням допомогти нам, нам казали, так, ми вам дуже співчуваємо, але нічого вдіяти не можемо. От вирощуючи по сусідству того монстра, не даючи йому по зубах, не обмежуючи, не, не, не створюючи для нього таку рубашку для е, психіатричну, е, фактично е, там виростили ще одного монстра.
Ну, якщо будуть мовчати, то прийдуть і за вами. Павле, спасибі вам велике за ваш час і за вашу експертизу. Окремо спасибі за таку ранкову включку. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».